Юні тернополяни показали себе кращими в кікбоксингу. Участь у чемпіонаті з єдиноборств взяли тринадцятирічні мешканці нашого міста. Що привезли зі змагань додому, бачили наші кореспонденти.
Ось так вже кілька років тернополяни Максим Сливінський та Максим Вербовецький займаються кікбоксингом. Нещодавно хлопці повернулися із всеукраїнських змагань, де зайняли призові місця.
Їздили в Харків, ну, на чемпіонат України, то я зайняв одне перше і одне третє місце. Бої були досить важкі, тому було досить важко. Готувався морально і фізично на тренуваннях. Був готовий, ну, я хотів зайняти призові місця, так і вийшло. Провів два бої в фул-контакті і один бой в лоу-контакті. В фул-контакті досяг перше місце, а в лоу-контакті третє.
Тренер хлопців Володимир Антошків каже, тернопільські юнаки можуть гідно виступити не тільки у всеукраїнських, а й міжнародних турнірах. Проте на це часто не вистачає грошей, адже останні змагання оплачували коштами спортклубу та батьків.
За останні два місяці, напевно, чотири рази їздили в Чернівцях, були і у Львові, і в Тернополі дрались. От, на кожному турнірі хлопці проводили, проводили по два-три поєдинки. Тобто такий результат для нас є, в принципі, закономірним. Ми задоволені тим, що хлопці показали, от, те, що вони заслужили в процесі відбору, те й вони показали на змаганнях. Хотілося б, напевно, більшого фінансового сприяння. От у нас далі по плану через два тижні змагання в Києві. От. Так само є можливість залучення хлопців до складу збірної команди України, бо вони відбір пройшли, зайняли перші місця і на слідуючий рік повинні би бути збірною України.
Кікбоксинг, кажуть юні чемпіони, непростий вид спорту, але виховує справжніх чоловіків.
Я був у різних видах спорту, плавання, танці, але сподобався саме цей вид кікбоксинг. Займався я ним вже п'ять років кікбоксингом, і мені дуже сподобалось. Кікбоксинг – це складний вид спорту, але мені сподобався тим, що я навчився себе захищати, самозахисту. Ну і мені сподобалось виступати на змаганнях. Це для мене цікаво.
Навчають кікбоксингу в спортивному клубі «Тернопіль» всіх бажаючих віком від семи років.